Про те, що на Росії могли переобладнати деякі заводи під виробництво цих дронів. Очевидь, все ж таки їм вдалося це зробити. А загалом, які наслідки можуть бути цього всього? І тут, до речі, знаєте, дуже цікаво те, що так чи інакше, але бачу, що останнім часом щось Іран і Росія, от питання саме військової співпраці, не завжди у них там все йде так, як рашистам би хотілося. От чи може зараз от таке власне виробництво якось посилити, скажімо так, їхні запаси цих дронів?
Давайте спочатку оцінимо стратегію відносин між Росією і Іраном і скажемо, що вона буде розвиватися в напрямку розширення співпраці. Росія, здається, поставила таки Ірану двадцять два е, винищувача Су тридцять чотири, які в свій час планувалися поставкам для е, Єгипту. Іран давно їх оплатив. Тривалий час Росія вела переговори, наскільки я розумію, через посередників із Штатами про обмін е, гальмування поставок на зупинку якоїсь допомоги Україні, але цього їй не вдалося досягти, тому е, ця співпраця буде розширюватися. Більше того, зразу і Су тридцять чотири Росія поставляє туди і технології, не тільки для ремонту, але й для підтримки е, саме воєнного використання, тобто платформи для переробки відповідних пускових систем цих літаків під іранські ракети тощо. Другий момент – це питання ядерних технологій. На цей час Іран фактично просунувся у збагаченні урану до вісімдесят-вісімдесят п'ять, можливо, відсотків, ще сім відсотків у нього з'явиться збройний уран, який дозволить фактично виготовляти ядерну зброю, і це поставить світ на е, межу так фактично ядерного конфлікту, оскільки Північна Корея, з іншого боку, намагається постійно педалювати цей процес, використовуючи різноманітні провокації. В контексті конфлікту з Ізраїлем це може статися. Росія тут відіграє чи не головну роль. Саме її технології дозволяють Ірану прискорювати роботу її центрифуг і, власне кажучи, сам по собі уран є продуктом значної ступені російським, оскільки Росія була частиною цього проекту по управлінню угодою щодо дій Ірану, Ірану з ураном і забирала більшу частину переробленого урану на свою територію. І нарешті, що стосується збройних відносин, то я би не сказав, що відносини поставками шахедів змінилися. Очевидно, що побудова в Татарстані заводу спільно з іранцями, які почали пускати ці шахеди, ще немає жодного сумніву, а вона буде тільки нарощуватись з одночасною закупкою не тільки цих безпілотників, але ведуться переговори про закупівлю нових безпілотників з більшою дальністю і більшою вантажопідємністю. Є ще одна проблема, вона пов'язана з тим, що Росія на цей час запустила біля десятка заводських ліній, особливо в Дубно, по виробництву інших безпілотних систем, як камікадзе, так розвідувально-ударних, так і артилерійських коригуючих. І е, найгірше те, що вона розширює е, ці можливості, використовуючи західні е, власне, системи електроніки, мікрочіпи, мікропроцесори. Наприклад, в ланцетах їх є декілька видів, є малі ланцети там з боєприпасом від кілограма там, від двохсот грам до фактично п'яти, шести, семи кілограм. Це найбільш небезпечні для української бронетехніки і військових безпілотники, оскільки фактично дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків їхньої начинки – це імпортні деталі. Чеські двигуни, наприклад, американські мікропроцесори і чіпи, які створюють можливості для того, що коли безпілотник захоплює ціль, то фактично його системою РЕБ неможливо вже пошкодити і змінити його політ. Тому зрозуміло, що ми з вами починаємо розмову, і яку вже не раз вели в наших дискусіях, про те, що в найближчий час війна суттєво зміниться. Зміниться не тільки сама стратегія війни, але й тип війни, особливо з наближенням осінніх власне незручностей для ведення піхотної війни, коли буде багато дощів, зима, коли це зробить неможливим використання тих технологій наземної війни, які є сьогодні, які ми опанували значною мірою і отримали під це відповідну техніку, війна перейде в небо і вона стане більш безконтактною. Так, буде працювати ракетна, артилерійська власне, технологія подавлення ближніх і дальніх тилів, але найбільше буде працювати безпілотна авіація. І Україна, яка не отримає а, довгий час е, літаки еф шістнадцять, а вісім пілотів, тридцять пілотів, тридцять літаків не вирішать питання цієї війни. двісті вирішать, тридцять не вирішать. Але п'ятдесят тисяч безпілотників можуть вирішити долю цієї війни. І той, хто перший доб'ється масових ударів безпілотниками, той буде і домінувати в цій війні. Тобто ми через максимум шість місяців впродовж наступного року перейдемо в інший е, тип війни, війни безпілотників, не тільки повітряних, зрозуміло, наземних в меншій ступені, а водних безпілотників, надводних, підводних, але е, повітряні безпілотники будуть вирішувати долю наступної війни. Тому Україні потрібно використати це. По-перше, у нас є можливості без обмежень закуповувати західні безпілотники. Наскільки мені відомо, десяток ріперів нам передали британці, це американські важкі безпілотники із ракети «Рафаль», які, ну, є досить ефективними проти танків і взагалі проти важкої техніки, бункерів і так далі.
Американці той час не передавали, забирали звідти всякі секретні технології. Британці і саме міністр оборони Бен Волес, він унікальна людина, він зробив все, щоб ці безпілотники ми отримали. Наскільки я розумію, ця інформація не є поширена, я висловлюю лише свої здогадки, які роблю на підставі висновків багатьох воєнних західних аналітиків, які аналізують різні, скажімо так, передачі різних видів зброї. А другий момент, ми можемо отримати велику кількість безпілотників камікадзе, шістблейди, наприклад, від американців. Вони передали нам тисячу, може передати десять тисяч. Це фронтові безпілотники, які можуть подавлювати а, фактично от всю лінію оборони Росії, танки, артилерійські системи, і вони надзвичайно ефективні, особливо шістблейди шістсот. Третій момент, ми можемо виробляти спільно з поляками, чехами, болгарами, на їхніх заводських потужностях, використовуючи гранти і гроші, які дають нам Захід, не крадучи їх, як це продовжується красти з воєнної форми Міністерства оборони, з продуктами харчування, а передаючи саме на лінії виробництва, використовуючи в тому числі і наші можливості волонтерського руху. І третє – це відкриття власних ліній. Треба зрозуміти, от там русські порахували, я досліджував цей момент, і він стосується ланцетів, що ефективність ланцетів складає двадцять три і шість десятих відсотка. А от ефективність гаражних безпілотників всього десять відсотків. Тобто ті безпілотники, які робляться в українських гаражах, мають десять, ну хорошо, дванадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків ефективності. Цього недостатньо, тому ми не бачимо ефективних ударів, ну, наших безпілотників. От ці безпілотники, які долітали до Криму, це так званий тип «Бобер». Він несе з собою вибухівки, там десь близько один і чотири десятих, півтора кілограми майже, да? Вони не можуть нанести такі сильні удари, якби нам хотілося, і до того їх дуже мало. Треба, щоб щодня в сторону Росії, на територію Росії летіло мінімум сто-двісті безпілотників. Тоді війна може змінити свій політичний характер, і тоді не ми будемо проситися до миру, а будуть просити нас до переговорів. І тоді ситуація може дійсно реально змінитися. Тому ми маємо е, вами вікно нових, е, нової картини війни, і ця нова картина війни – це війна безпілотників, це дистанційна, безконтактна війна. І та країна, яка, Україна або Росія, яка доб'ється тут швидких, ефективних реформ, доб'ється перезавантаження збройних своїх сил, створить флот безпілотників, декілька там сот тисяч, не менше, для того, щоб загрожувати і стримувати амбіції воюючої країни, Росії в даному випадку, доб'ється успіху.
Так, от, до речі, з безпілотниками дійсно зараз дуже багато про це говоримо. І сьогодні, до речі, була новина про те, що концерн Rheinmetall, нам всім відомо, він виробляє танки «Леопард два», а до кінця року передасть Україні безпілотники нового покоління. Отже, німецький концерн Rheinmetall готує поставку дронів «Луна New Generation». Пакет безпілотників складається з наземної станції управління з декількома дронами, стартовою катапультою, а також військовими вантажівками. Ця система є першим ударним безпілотником німецького виробництва. Розвідувальний Б П Л А може нести до восьми мультикоптерів із а, озброєнням. Ну, знову ж таки, я так розумію, що тут більше цей безпілотник, він може бути корисним як розвід, розвідувальний, і також він може бути таким засобом РЕБ проти е, інших безпілотників е, рашистських.
А, ну, головне, Україна стала висококласним полігоном для випробування нової зброї. Те, що пропонує нам німецький концерн, подібні безпілотники і британці роблять, і американці. Власне, це нове покоління, яке дозволяє використовувати декілька зразу можливостей безпілотної авіації – розвідувальна, коригувальна і ударна. Сам по собі безпілотник камікадзе, ударний безпілотник, це такий міномет літаючий, да? Тобто він несе бомбу, міну, і залежно від того, яка, який в нього тип, він може атакувати, от, наприклад, як це відбувається байрактарами, да, ракетами, може скидати бомби, а може сам нести вибухівку в своїй головній частині. От цей безпілотник може нести одночасно там чотири таких безпілотники, квадрокоптери, які, які можуть бути заряджені бомбами, камікадзе. І дійсно вони одночасно можуть виконувати функції подавлення систем ребів, систем радіолокацій, пов'язаних з захистом російської П В О тощо. Тому це, зрозуміло, цікава ідея, але ця ідея не має стратегічного значення. Ця ідея не вирішить проблему фактично домінування у повітрі безпілотників, нанесення ударів по російським власне вузлам, командним, збройним складам, по місцях знаходження бойової сили тощо. Багато безпілотників, особливо які працюють вночі, мають потужні системи тепловізорів, і саме їх українці використовують найбільше для атаки, особливо там, де розташовані російські підрозділи. От те, що сталося в Криму, коли сімнадцять безпілотників атакувало російську логістичну базу разом із польовим табором.